Римські завоювання. Певний час після заснування Рим був самостійним містом, що контролювало лише найближчі околиці. Але із часом його територіальні володіння почали майже невпинно розширюватися. У період п'ятисотих – двохсотих років до нашої ери Рим завоював увесь Апеннінський півострів. У двісті шістдесят четвертому – сто сорок шостому році до нашої ери Рим воював із Карфагеном, містом у Північній Африці, яке контролювало Західне Середземномор'я, і здолав його. У період між другим століттям до нашої ери та другим століттям нашої ери римляни завоювали територію Греції та Македонії, Східного Середземномор'я, а також завершили завоювання Іспанії, Галії, територія сучасної Франції, Британії та окремих регіонів Центральної Європи. У двісті сімдесят дев'ятому році до нашої ери між римлянами та греками на чолі з правителем Пірром відбулася битва під Аускулом, у якій греки здобули перемогу. Проте втрати Пірра були настільки великими, тому він сказав: «Ще одна така перемога, і я залишуся без війська». Відтоді вислів «Піррова перемога» позначає здобуту надто високою ціною перемогу або перемогу, рівноцінну поразці. Пунічні війни. Коли Рим захопив увесь Апеннінський півострів, вони зіткнулися із новим потужним суперником – Карфагеном, фінікійською колонією, що контролювала Західне Середземномор'я. Римляни зневажливо називали карфагенян пунами, тому конфлікти між Римом і Карфагеном отримав назву Пунічні війни. Провінція, залежна від Риму територія, розташована за межами Апеннінського півострова. Перша Пунічна війна тривала з двохсот шістдесят четвертого до двохсот сорок першого року до нашої ери. Вона розгорнулася на морі за володіння островом Сицилія, де на той час розташовувалися колонії Карфагена. Римляни, які до того не були вмілими мореплавцями, побудували флот зі ста двадцяти кораблів, завдяки якому здобули перемогу і захопили Сицилію. Карфаген мав сплатити Риму вісімдесят чотири тонни срібла. Сицилія стала першою римською провінцією. За кілька років Рим відвоював у Карфагена острови Сардинію та Корсику. Друга Пунічна війна тривала з двохсот вісімнадцятого до двохсот першого року до нашої ери і була пов'язана з походом видатного карфагенського воєначальника Ганнібала на Рим. Він вирішив не прямо висадитися на території Апеннінського півострова, а повести свої війська з Іспанії на території сучасної Італії. Дорогою він мав перетнути вкриті снігами високі гори – Альпи. Під час цього переходу Ганнібал втратив більш ніж половину війська, а із бойових слонів вижив лише один.
Опинившись на Апеннінському півострові, він одну за одною розбивав римські армії, але не міг захопити місто Рим, оскільки не мав машин та механізмів для його штурму. Цей похід Ганнібала тривав шістнадцять років. Найвизначнішою битвою пунічних війн називають битву при Каннах, що відбулася у двісті шістнадцятому році до нашої ери, у якій Ганнібал удвічі меншими силами розбив римське військо. Він досяг цього завдяки вдалому розташуванню військ. Римляни розмістили в центрі свою основну ударну силу, а по флангах менш боєздатні війська. Ганнібал зробив навпаки, поставив слабкі війська в центр. Коли бій розпочався, римляни кинулися вперед і опинилися затиснутими в мішку між сильних військ Ганнібала. Так вісімдесят тисяч римських солдатів було вбито, а близько сімдесяти тисяч осіб потрапили в полон. Проте римляни виявилися здібними учнями і у битві біля Зами повторили цю тактику вже проти самих карфагенян. Битва при Каннах і досі вважається взірцем військового мистецтва. Тим часом римляни розбили військо його брата Газдрубала, який ішов йому на допомогу, а також висадилися неподалік Карфагена. Ганнібал повернувся додому і зустрів римське військо біля міста Зама у двісті другому році до нашої ери. Тут відбулася вирішальна битва Другої Пунічної війни, яку Ганнібал програв римському воєначальнику Публію Корнелію Сципіону. У результаті між Римом та Карфагеном було укладено мир, за яким останній втрачав увесь свій флот, п'ятсот кораблів і бойових слонів, а також мав сплатити втричі більше срібла, ніж після Першої Пунічної війни. Також він втратив на користь Риму свої колонії, серед них Іберію, територія сучасної Іспанії. Після поразки у війні Карфаген все ще залишався грізним суперником, тому римляни вирішили остаточно його зламати. Розпочалася Третя Пунічна війна, що тривала з сто сорок дев'ятого до сто сорок шостого року до нашої ери. У сто сорок дев'ятому році до нашої ери римляни взяли в облогу Карфаген і захопили його. Населення міста обернули на рабів, а сам Карфаген та навколишні землі римляни перетворили на провінцію Африка. Унаслідок пунічних війн Рим здобув нові землі, позбувся потужного суперника та отримав змогу контролювати Західне Середземномор'я. Римське військо з восьмого до першого століття до нашої ери римське військо пройшло тривалий шлях від ополчення до професійної армії. За монархічного періоду та часів ранньої республіки римська армія була ополченням, тобто складалася з озброєних громадян, які в мирний час займалися своїми справами, наприклад, фермерством, а за потреби збиралися у військо. Кожен із них мусив сам забезпечити себе спорядженням. Ухиляння від військової служби суворо каралося. Через те, що легіонери несли все своє спорядження на собі, їх прозвали Марієвими мулами. Мул – тварина, на якій перевозять вантажі. Марієві мули проходили до п'ятдесяти кілометрів на день із майже тридцятикілограмовим спорядженням.
Для більшості римлян служба у війську була обтяжливою, оскільки Рим багато воював, і вони в цей час не могла обробляти землю чи займатися ремеслом, щоб прогодувати сім'ю. Так багато фермерських сімей опинялися перед загрозою голоду. Тому у другій половині четвертого століття до нашої ери військовий і політичний діяч Каміл постановив, що воїн за службу в легіоні має отримувати платню, і на ці кошти Рим забезпечував йому спорядження, зброю та харчування. З існуючих у римському війську покарань найбільш жорстокою була децимація – страта кожного десятого воїна в легіоні за втрату прапора, бунт або дезертирство, втеча з місця військової служби. Для підтримання дисципліни воїни мали постійно бути зайнятими. Вони навчалися, працювали в таборі, будували дороги та укріплення. У цей період римське військо складалося із двох армій, кожна з яких мала по два легіони. На чолі армії стояв консул. До цих армій входили й війська так званих союзників, представників підкорених племен та народів. Їх найчастіше використовували для охорони кордонів. Відслуживши, такі люди отримували римське громадянство та грошові виплати. У мирні часи легіони розміщували поблизу поселень і займали роботою, такою як будівництво доріг, міст, акведуків. Самі римські дороги будувалися для того, щоб швидко перекидати легіони з одного місця до іншого. У зі сто сьомого до сто четвертого року до нашої ери воєначальник Гай Марій провів реформи, які перетворили ополчення на професійну армію. Громадянський обов'язок військової служби було замінено добровільним набором до війська всіх охочих, запроваджено сувору дисципліну і постійні тренування. Солдати забезпечувалися всім необхідним і отримували платню. Удосконалено структуру війська, усе спорядження солдати несли на собі, унаслідок чого обози стали меншими, а армія загалом рухливішою. Налагоджено якісне, як для свого часу, медичне обслуговування. Кожен отримував частину військової здобичі. Після двадцяти років служби воїни ставали ветеранами і могли отримати наділ землі, а у випадку смерті – гідне поховання. Римське військо складалося з легіонів. Легіон мав у різні часи від чотирьох з половиною тисяч до шести тисяч солдатів, легіонерів. Кожний легіон мав свої відзнаки, номер і назву. Основою римської армії була важко озброєна піхота. У середині першого століття до нашої ери воєначальник Гай Юлій Цезар змінив структуру легіону. Тепер кожен легіон складався із піхоти, кавалерії, машин, баліст, катапульт та людей, які їх обслуговували. Так окремий легіон ставав більш боєздатним та мобільним, і для активних бойових дій не потрібно було концентрувати великі кількості людей.